Подивіться, подивіться, це просто шалений, шалений.
Друзі, всім привіт! Радий вітати на моєму каналі. Ну що, у нас листопад місяць. Приїхали ми, мабуть, це буде вже закриття цього сезону двадцять двадцять п'ять. Приїхали на озеро Карпич. Водичка дуже холодна. Вранці їхали, температура плюс два, плюс три, на день передають плюс шість. Рибаків трошки є. Не знаю, чи нам вдасться вполювати цього жирного зимового коропа. Короп уже збився, я думаю, на ями. По програмі сьогодні що, будемо працювати корабликом, давати мінімум корму. Спробую перевірені свої дві точки, це на мілині, і одну спробуємо все-таки на ями. Гачечки, думаю, буду використовувати поки що номер шість, якщо не буде покльовок, перейдемо на номер вісім. Насадки бойли будемо використовувати максимум там восьмий та десятий номер. Родподік, мат, водилище, кораблик. Речей брав по мінімуму, я ж повторюсь, листопад місяць. Не знаю, чи нам вдасться війти від нуля, але вже так риба дуже-дуже-дуже погано ловиться. Вона вже погано перетравлює корм, та я ловив уже в жовтні, то вони вже були, в принципі, на зиму готові, вже були наїжені. Ну все, ось так. Все, друзі, тоді що, щас швидко робимо нашу прикормочку, також робимо наші оснасточки і пробуємо тоді завозитися. Все, буду вам далі показувати. Залишайтесь на каналі і дивіться, на що я буду ловити осіннього зимового жирного коропа. Так, ну що, що ми будемо робити по нашій прикормочці? Дуже на вулиці, я ж кажу, прохолодно, вода холодна, риба харчується дуже мало, вона важко перетравлює корм. Тобто, що я буду використовувати? Це пельчик чотири і п'ять форель. Є у мене залишилися Bounty Squid. Бойлики це шістнадцять міліметрів, я поріжу на четвертинки, також вони м'якенькі, я зроблю їх розкрушу. Тобто зробимо таку як кашу. Залишилось в мене трошки від Льохи Tiger Nuts, це варений бойл, його також додамо. Що я буду використовувати? Канапля. Канаплю одну баночку цілу, другу канаплю, це в нас крушона канапля буде. І також додамо крушений тигровий горішок баночку. Ну і в принципі цей всій нашу прикормочку зальємо сквіт. Це слива. Непогано тут працює слива, не знаю, спробуємо на сливу. Якщо нічого не буде, у мене є там кріль, якщо то будемо заливати ліквідом кріль. Спробуємо на сливу. І також, щоб зробити таке облако, я купив такий флюорогель Robin Red. Будемо його трошки додавати прямо в кораблик на насадку, щоб воно падало в водичку і робило таке червоне облако. Пива стільки я використовувати не буду. На жаль, я думаю, вони будуть довго розтворятися і потім будуть давати оці склея соплі. Думаю, щоб ми не злякали нашу рибку. Ну, в принципі, ось так. Тоді Замішуємо це все, хай півгодинки воно все настоїться, корму багато не буде, ми думаємо, кілограм, ну максимум полтора, я думаю, нам на денну сесію вистачить. Повторю, вже на годиннику майже дев'ять, тільки дуже погода погана, воно все затягнуто, передають дощ, сонця не передають, тільки-тільки почав іти вітерець, того що вітру немає, я думаю, риба, я ще не бачу ні одного виходу риби. Піде вітерець, я думаю, трошки риба, кислород буде качати і трошки рибка повиходить. Але я думаю, що вона ще стоїть вся на глибині. Гачечки номер шість, один попапчик десять міліметрів, другий дванадцять, і поставив комплекс Т. Спробуємо. Все, веземо два. Два веземо отак туди його на дерево і сюди веземо майже під самий берег. І один, он де кладка, де дамба, то есть отако завеземо десь на уровні дамби, там яма, спробуємо. Все, прикормочку настоялася, вообще бомбічна сила. Так що завозимо. І як вже будуть покльовочки, вже вам буду показувати. Побажайте мені удачі і війти від нуля.
Подивіться, подивіться, це просто шалений, шалений.
Друзі, друге клювання. Рибка невелика. Можливо, карась. Єсть. Єсть, друзі, взяли рибку. Доволі непогано. Доволі, доволі рибка непогана. Така десь в районі шістерочки. Так що давайте зараз вам покажу.
А ну. Хороша рибка. Я думаю, десь в районі кілограм шість. Так, а на що у нас красень взяв? Гачечок. Гачок номер шість. І наш ар пі ефчик. Конечно, засічка така вийшла, якась верхня губа. Некрасиво. Зараз ми його зважимо і вам покажемо. Дивіться, який осінній ух. Це було друге, друге клювання було. На годиночку у нас дванадцять. Ну, якось отак. Ну що, друзі, нарешті у нас дванадцять годин. Покльовок було зовсім нуль. Був один також паровоз, на жаль, був сход. А це тільки що клюнув хороший короп. Щас зважимо його і вам розкажу, на що він все-таки взяв. Так, клюнув ось такий на сім сімсот шістдесят п'ять. Мішок майже сухий, десь сім шістсот законних є. Ось така, друзі, мамка на сім шістсот ар пі ефчик, бойлік номер десять. Це за сьогодні друга покльовка. Дивіться, які вони просто жирні. Це цей вже листопадний короп. Ну, реально, жирнючий, жирнючий. Він тупо жиром вже обріз, наївся пеліца всього. Ось такий красень. Ну, в принципі, по покльовкам тако, по покльовкам риба не дуже активна. Так що будемо продовжувати. Фаворит поки що оранжевий колір. Все, випускаємо такого нашого красення, робимо маленьку фотосесію, як для листопада. На вулиці у нас плюс п'ять, непоганий такий екземплярчик. Все, випускаємо нашого красення до води. Дамо йому подихати. Диви, які лапи. Ух. Давай, давай, давай. Ну давай, малиш, випливай. Дивись, що він не хоче. Пішов.
Фу, сіла, все, продовжуємо далі. R P F-чики знову наші працюють, нас не підводять на цьому озері.
Друзі, у нас друга покльовка. Є рибка. Звісно, на камеру не засняв, но шалений паровоз вона дала і тільки перезавісся. Як же? Хороша рибка. Санька, я не знаю, як я перетягну його сюди через льоску.
Пробуй.
Та може палку дальше, дальше, дальше. Так, почекай, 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 почекай. Почекай, почекай, почекай. Почекай, почекай, почекай. Бач, що стоїть. Перезавести зразу. І є риба. І скільки пройшло времени, банти. Бачиш, я навіть ту палку не спів завести. Почекай, почекай, почекай. Ось такий красень. Реально пройшло. Вообще там понти времени. Десь на який колір взяв. Взяв на манго. Пройшло буквально там, ну я не знаю, ну хвилин чотири, наверное, пройшло, який красень взяв. Все, це за день третя покльовка, і вона результативна. Поміняв гачки, поставив номер вісім гачечки. Ну, красень, красивий.
Так, у нас на сьогодні третя покльовочка, у нас є рибка. Зараз зважимо, скільки в нас заважив цей красень. п'ять вісімсот двадцять, ну десь п'ять шістсот законних є. Так що друга рибка, третя покльовка, один був сход. Все, фотосесія, відпускаємо. Так що чудове, я вважаю, для листопада це чудовий результат. Да. Ось така рибка ще клюнула на п'ять шістсот. Третя покльовочка взяв на восьмий номер манго, оранжевий колір. Паровоз шалений дав, буквально там пройшло, не знаю, хвилин чотири і зразу вже покльовочка. Ну, не знаю, на годиночку третя. Зараз будемо дивитися, може ми ще зловимо одну рибку. Як для, для листопада місяця, для холодної погоди, досить непогані екземпляри беруть. Все, відпускаємо, друзі, нашого красеня. А ну скажи друзям всім привіт.
Привіт, привіт, привіт. Я скоро зимувати уже буду. Ух, красавельчик який. Ух. Все, відпускаємо його зимувати, а в наступний рік приїдемо, він уже буде кілограм сім. Буде справжній мамонт. О! Дивіться, який красень. Ух. Осінній наївся пеліца. Так, давай. Давай, давай, давай. Ух. Пішов. Фух. А у нас друга рибка. Ще, я думаю, якихось хвилин сорок. Може, ще будуть покльовочки. Ну що, друзі, підведемо підсумки нашої риболовлі. На годиночку вже майже четверта, вже починає темніти. Навірно, будемо збиратися вже додому. Загалом за день я отримав чотири клювання. Три клювання це було на R P F, криль груша, і одне клювання було на манго. До речі, оранжевий бойлик. Літом ловив, клювань не було, а це взяв непоганий коробчик на п'ять шістсот. Результативних покльовок в мене вийшло дві. Одне клювання я там трошки з камерою довго знімав, як воно паровозило, і вийшло, що сход. Як для такої пори, як для листопада, я рахую, це дуже-дуже непоганий результат. Рибаків було, повторюся, дуже-дуже мало. Рибка, видно, що вже вона десь збилася в ями, того що м- були дуже поодинокі клювання, і короп навіть, я вам скажу так, що він уже не такий, як, не такий сильний, як в літню пору року в теплу. Тобто він такий вже вялий, і також клювання такі в нього, ну, засічки в мене всі були там за верхню губу, за краєшок губи було. Тобто не така не железна засічка. Мабуть, це вже буде закриття по короповій ловлі двадцять двадцять п'ять. Загалом сезоном я задоволений. Достатньо піймали рибки, покаталися по водоймах, відпочили з природою. Що, я бажаю всім всього самого найкращого. Дякую всім, хто дивиться мене. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і, мабуть, зустрінемося вже в наступному сезоні весною. Будемо ловити нашого коропа. Все, всім па-па, до нових зустрічей.